Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. І сьогодні наша гостя Саша Кладбіще, фронтвумен гурту «Zwyntar». І вона презентуватиме міні-альбом «На іншому боці ріки». Саша, вітаю тебе у студії «Променя».
Привіт.
Сьогодні ти прийшла із прем'єрою міні-альбому «На іншому боці ріки». Що там за історії?
Це історії, можна сказати, що це такий альбом, як road movie в певному сенсі, якщо уявити собі, що ось ти їдеш машиною по такому довгому шосе в постапокаліпсисі і ловиш якісь хвилі, і ось ці пісні, які вони трошки про війну, трошки про втрату, трошки про дорогу, яку ми проходимо. Десь так можна його <laughs> характеризувати. Ми багато відрефлексували того, що відбувається останні, і 3 роки, і 11 років, і якимось чином, як нам здається, вмістили це в цей міні-альбом. Тобто він такий вийшов тематичний, про наше відчуття війни, скажімо так.
Там 4 композиції.
Так.
А що за історія кожної з них? Це зупинки на цьому шляху, чи це якісь пригоди?
Я б сказала, що це відрізки шляху. Тобто це ось спочатку ти їдеш залізницею, потім йдеш такою рівниною, де нема надій. Потім на гелікоптері перелітаєш джунглі підсвідомості і Червону ріку і опиняєшся на іншому боці ріки в фіналі, десь так.
Ну, таке враження, що герой мандрує з темряви до світла, тому що це дійсно така мандрівка крізь темряву до якогось внутрішнього світла чи зовнішнього світла. Це якась алегорія на особистий досвід.
Це і алегорія на особистий досвід, і це, ну, як, може, в певному сенсі ось це як Данте, який в пекло спускався. Тобто ти переживаєш смерть, лімб, якесь чистилище, і потім переродження або інший світ, де все краще, ніж було, скажімо так.
Ну, зразу така алегорія виникає, знаєш, зважаючи на вашу назву, зважаючи на те, що ти Саша Кладбіще, що це ріка, це такий собі умовний Стікс, і це нібито якесь світло, але що це? Це потойбічний світ, чи це, можливо, чиясь тепла рука, чи порожнеча?
Мені здається, що оскільки і ми, і наші слухачі – це люди дуже різних релігій, конфесій і вірувань, то кожен може сам собі вирішити, що на іншому боці ріки його чекає, чи це все ще це життя, чи це переродження, чи це райське світло, тобто хай слухач сам для себе вирішить, що це.
А що з'явилося раніше? Ці 4 пісні чи ідея побудувати альбом як подорож?
Ні, спочатку були пісні, ми просто Ми такі гурт, який не робить, як би це сказати, у нас нема такого, давайте зробимо проект ось пісень про війну. Ми просто пишемо щось, що приходить нам в голову, що ми відчуваємо, і потім ми думаємо, а що якщо ось ці пісні, вони дуже класно були б скомпільовані як саме, ну, такий прожитий досвід. Тобто ми, можна сказати, в процесі будуємо це. Не було від початку задуму, типу, давайте ось напишемо на злобу дня про війну, щось такого не було. Просто коли ці 4 пісні у нас з'явилися, і ми почали їх якби, ну, аранжувати, дивитися, який стиль обрати, шукати форму, і, ну, ми і слова іноді міняємо, і так далі. Там деякі з пісень, вони у нас були написані ще до повномасштабки, але ми їх переосмислили, десь щось змінили. І потім, коли ми вже подивилися, що вони в цілому відображують ось цей наш досвід, ми подумали, що було б вчасно випустити зараз ось такий альбом. Багато людей проживають втрати, і нам здалося, що ми як гурт «Zwyntar» можемо собі дозволити допомогти і собі, і іншим в цьому переживанні, якійсь рефлексії.
У вас дуже сильна образність. І в цьому альбомі, і в попередніх композиціях є поїзд, розбиті міста, чоловік в чорному, червона ріка. От уявляєш собі, ніби дивишся кіно. Як взагалі ці образи приходять?
Ну, ми такі, у нас фантазія добре <laughs> розвинута. Я думаю, що просто це така штука, що ти коли дивишся, по-перше, ти дивишся фільми різні, слухаєш теж чужі треки. Дуже багато за останні роки ми просто самі пережили, ну, і сумного, і цікавого досвіду, і воно все якось в такі метафори перетворюється, і ми їх записуємо, а потім вони перетворюються на пісні, якось так.
От у шоу «Селекція» ти казала, що пісні міні-альбому, вони похмурі, але насправді музика життєрадісна. Ну і ви так вмієте на такі досить такі ну, темні потойбічні теми говорити радісно і весело. Чому для вас важливо тримати цей контраст між сенсами і звучанням? Це естетика чи спосіб пережити?
Я думаю, що це поєднання цих двох речей, тому що всі учасники гурту, вони в минулому, ось там і в підлітковому віці, і де й зараз, в принципі, теж, ось ми належали до такої похмуро-готичної і сцени, і ось цього всього молодіжного двіжу. І, ну, для цієї всієї культури взагалі характерно, ну, як це сказати, переосмислювати смерть не як щось страшне і таке жахливе, а як щось естетичне і навіть як щось дружнє. Ну, там психологи кажуть, що це переживання, що це ти якби з власним страхом смерті так приміряєшся. Ну, в цілому, чому би і ні. Просто ми якось почали в цьому напрямку рухатися і зрозуміли, що особливо за останні роки ми зрозуміли, що дуже великій кількості людей А важливо змиритися із смертю, оскільки її дуже багато поруч. І коли нам просто напряму люди це кажуть, що у них були якісь нав'язливі думки про смерть, але ось вони приходять на наш концерт, співають про смерть, танцюють з нами, підспівують, і якось їм стає легше. І ми подумали, що, ну, не те, що це там наша місія <laughs> примирити людей зі смертю, але певним чином, мабуть, що ми можемо допомогти.
Ну, я тобі скажу, що дійсно примиритися з цим дуже складно, але я думала про це, якраз слухаючи ваші пісні, і розуміла, чому, наприклад, в деяких народах, та й в наших гуцулів, насправді, в них є оцей обряд грушка, коли людина відходить в той світ, вони нібито святкують цей перехід.
Угу.
У всіх це буває по-різному, але як терапія, як філософія, це дуже цікаво, насправді. На іншому боці ріки це назва дуже поетична. І ти казала, що кожен може собі уявити, що хоче. А для тебе особисто, що є от той берег? Це спокій, смерть, перемога чи зцілення?
Для мене це посмертя, скоріш. Тобто це щось хороше, що чекає. Я як відношусь? Я думаю, що ми всі помремо. Ну, я знаю, що ми всі помремо, і ставитися до цього негативно беззмістовно, тому що це все одно відбудеться. Можна дуже довго <laughs> сумувати з цього приводу, але це не змінить того, що чи рано, чи пізно ми всі помремо. І я собі вірю, що в посмерті буде щось хороше, і я зустріну там тих, кого любила в тій чи іншій формі. Мені б так хотілося вірити, бо я собі так думаю, якщо там нічого немає, мені вже буде все одно, і нема сенсу розстроюватися, а якщо там щось хороше є, то я буду думати ось так. І тому для мене особисто на іншому боці ріки, в чарівному лісі на мене чекають всі мої друзі, всі мої рідні, всі мої тварини, яких я любила. І тому для мене це ось таке місце, в яке я не боюся потрапити, а навпаки, ну, тобто я не збираюся померти, я не хочу <laughs> вкорочувати собі віку, але вважаю, що це місце, воно буде класне і там буде все добре.
Ну, я трошки оптимістично таку річ скажу, що кажуть, музиканти не вмирають, тому що після них залишається музика, і якщо навіть фізично людини немає, а вона писала музику, вже абсолютно точно після неї щось залишається. Саша, ви присвятили альбом тим людям, які зараз відгорьовують свої втрати. Сама ідея відгорювати, вона звучить як щось цінне, але дуже рідко доступне в реальному житті. Як ви це робите? Через музику, тексти, виступи?
Все разом, так, саме так і відбувається, тому що це терапія певним чином. У нас дуже багато людей, вони звикли в собі носити своє горе. І взагалі якось, не скажу, що скрізь, але є така штука, що ніби трошки соромно розповідати про свої почуття, про свої втрати, про своє горе. Люди намагаються робити вигляд, що все добре і що вони такі сильні і класні, але насправді, ось, як сказати, групова терапія, коли ти разом з іншими теж згорьованими, а у нас зараз всі згорьовані, бо всі пережили втрати в тому чи іншому вигляді, і коли ти це робиш разом з іншими людьми, вони легітимізують право на горе.
Ти розумієш, ми говорили в першій частині нашої розмови про те, що як можна ставитися до смерті, але легко сказати, а дуже важко зробити. От що би ти порадила тим людям, які не знають, куди діти свій біль? От він є, живе, і людина не знає, як їй відгорювати.
Це дуже індивідуально, я не знаю, чи я можу давати якісь поради, я можу тільки своїм досвідом поділитися. Я співаю пісні, я плачу іноді, коли я співаю або коли я пишу. Дуже правильно, я вважаю, навіть якщо не всі поети, не всі можуть, але всі вміють писати, можна сісти і просто написати на аркуші паперу свої відчуття, просто вилити з себе цей біль. Якщо ти не можеш, ну, якщо нема кому, наприклад, розказати, можна просто це написати. І інколи, коли ти це робиш, ти просто як із сторони дивишся на власні почуття, і вони перестають лишатися всередині. Я вважаю, що дуже важливо не тримати всередині біль, а якось його виливати і позбавлятися нього. Це і є відгорювання. Просто ми робимо це через вірші, пісні і концерти, і якусь спільну ось таку залученість.
Є такий важливий момент. Взагалі у вас дуже такі круті стосунки всередині групи, ну, і дуже відчувається і на концертах, і на записах, що це як один організм.
Угу.
Але минулого року ваш басист пішов в життя, Прор Сергій Вдовиченко.
Так. Так.
І частина партій у релізі вже були створені без нього.
Так.
Як ви прожили цю втрату у вашій команді?
Це було дуже важко, бо ми всі друзі, ми дуже, і ми якби і поза сценою дуже дружимо, і там, не знаю, разом проводимо час, тому для нас це була як смерть в родині. Це дуже була важка втрата, і ми довго не могли, ну, ми розуміли, якби, що нам треба продовжувати і гастролювати, і видавати новий матеріал, але певний час ми взагалі не могли собі якби, ну, придумати, як це ми замінимо Сергія, тому ми, наприклад, ось з нами їздив в тур Андрій, який був клавішником, тобто ми, щоб якось <laughs> цю втрату пережити, ми певний час просто грали без басиста, а з клавішами. Ось зараз до нас доєдналася Таш, з якою ми ще граємо в гурті Фолкулака разом. <laughs> І вона зараз у нас буде басові партії грати. Ну, так, нам потрібен був певний час, щоб це прожити. Ми не могли собі уявити когось іншого на місці Сергія. І ось в цьому альбомі, який ми записали, партії робив наш звукорежисер Ярослав Степанков. Він дуже талановитий музикант, і ми вирішили, що ну, ми частково якби самі придумали партії, частково попросили його якесь його бачення, і тому певну частину партії написав там гітарних і басових він. Це теж був цікавий досвід, тому що ми з ним дуже довго працюємо, він минулий наш альбом писав, і він дуже в темі того, як ми взагалі самовиражаємося, тому йому ми довірили цей якби цей пласт роботи, і він дуже класно показав. Так що ось на альбомі замість нашого звичайного басу у нас ось його партії.
Зараз дуже багато втрат, і буквальних, і емоційних, і культурних. На твою думку, як зберегти в цьому всьому людяність, як не озлобитися?
Ой, <laughs> це складне питання. Я думаю, що пам'ятати, що паралельно із дуже великим злом, яке поруч із нами, розкривається дуже багато добра. Я маю сказати, що я за все своє життя не бачила стільки добра, скільки за ось час повномасштабки. Тобто люди проявляють просто якісь дива і героїзму, і самопожертви, і люди, від яких я взагалі не очікувала, що вони здатні на щось хороше, вони раптом виявилися дуже людяними і крутими. Тому я вважаю, що ми маємо пам'ятати, що все ж таки добро перемагає, і що його насправді більше, і що в людській природі, якою б вона не була тваринною в базі, все одно є ось це тяжіння до світла, правди і чогось хорошого. І тому це має відбалансувати ось цей, ну, якби, момент поганого і нелюдяного.
Ну і таке, реліз міні-альбому відбувся, його можна послухати, знайти на платформах, а де можна буде почути цей альбом наживо?
Я <laughs> дуже сподіваюся, у нас частина команди зараз в армії, і вони роблять все можливе, щоб їхні відпустки <laughs> таким чином співпали. Ми маємо бути на фестивалі «Атлас». І також плануємо, що у нас в кінці серпня в Києві буде сольний концерт. Тримаємо кулачки, щоб це все відбулося. Ось.
Дякую тобі дуже за розмову, дякую за ці пісні, за цей альбом. В нашій студії була Саша Кладбіще, фронтвумен гурту «Zwyntar». Вона презентувала новий альбом.
Привіт, я Саша з гурту «Zwyntar». Дякую дуже, що запросили на Радіо Промінь. Дуже люблю Радіо Промінь і закликаю всіх наших слухачів підписуватися на YouTube Радіо Промінь та на всі інші соцмережі та канали, тому що це дуже класний канал, де можна послухати актуальну, класну сучасну музику. І дуже дякую за підтримку української музики взагалі.